Всім доброго ранку. Їду на службу. Зараз уже під'їжджає десь автобус. Може бути. <laughs> Один день треба присвятити відпочинку. Походу. Ага, їде з другої сторони, проїхав тільки. Походу в церкву. Щось в око попало, як давай там мішать. Наче трошки відійшло. Короче, встала в 5:30, думаю, блін, так спать хочеться. Вирубилась і встала вже в 6. То вже быстренько згреблась, прийшла на роботу, зробила собі каву. Треба ще купити одну таку кавомашину туди в хостел, щоб не бігати отак от зранку саме за кавою. Ну і, коротше, такі справи. А далі буду гуляти. А так біжу, як на роботу. Хоча сьогодні такий вихідний день. І так, знаєте, класно, що я зробила оце вихідний день. Хоч навіть цілий тиждень там мало людей, але втомлюєшся. Сидіть там в кабінеті, воно все гуде, кондиціонер гудить і, коротше, в принципі, уроки кожного дня. А так неділя просто вихідний і відпочиваю. Реально відпочиваю. І дуже люблю бути в соборі і слухати, як співають і молитви. Мені дуже подобається. Я думаю, що це дуже хороша ідея. Якби я з дитинства ходила до церкви, то багатьох проблем би в мене не було. Це точно, це 100%. Я це відчула. Завжди ставлю за здоров'я там всіх своїх знайомих і друзів і бачу зміни навіть в їхніх життях. І це теж так цікаво. Тепер я розумію трошки більше, мені здається, що взагалі у нас тут происходит. <laughs> Що за ситуація? Але знаю одне, що якби була церква в моєму житті від дитинства, то було б все по-іншому. Ну просто все. Ну от. І так дивно, що людина може знаходитись як у вісні і ще бути ярим працівником церкви і такі речі говорить, що ой, коротше, да і все. Добре. Виключаюсь.